Йоу-йоу-йоу, кентиські, та сьогодні ми злетіли в Super League Soccer, заходимо в а, ось цю команду вісім одинадцять. Це найбільший рахунок дев'ять одинадцять, чуваки. дев'ять одинадцять. Залишились просто, а, ну, два всього-навсього якихось маленьких голи за сорок п'ять секунд. Це дуже мало, це реально дуже мало. Але це, мабуть, неможливо. Три маленькі голи. Ну, м'ячика три треба закинути і все. А, ну, <clears throat> я навіть не знаю. Я реально навіть і не знаю. Чувак, я біжу. Чувак, я побіг. Опа. Блін. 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 Щит. О. Так. Ну. Капець. Капець, ми не встигли. Ну, коротше, ми не встигли за вісімнадцять секунд це зробити, все це діло. Але ми молодці, хоча б ми а, спробували. Ми хоча б спробували це все зробити. А, ну, окей. Ну, окей. дев'ять дванадцять. Це найбільший рахунок, який тільки я бачив. двадцять один м'яч забили в цьому матчі. Це дуже-дуже сильно багато. Нам дали сто поінтів. Ліваємо і побігли далі. Так, я вже тут стою. Бемк, я найперший. Я найперший чувак, який сюди прийшов. М, так. Дивіться, до речі, який в мене класний тепер цей скін. Так, до речі, вже новорічне все, тепер беремо зелено. Угу. Так. Дивимося. Ага, що в нас є? Так, вибачайте, кінти. Так, дивимося, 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 дивимося. О, до речі, корона, ну таке собі. О, я б ось таку якусь штуку хотів би. Бемк. Та, нормас. О, це що таке? Прикольно. Це що таке? Ні, я б ось такий окуляр хотів. Бемк. М, так, тут я б ось такі чорненькі. Ну і все. А ну і все, в принципі. Так, а тут а, стопудняк ось такі прикольні штуки. Так, тут нема нічого. Тут, до речі, ось такі штуки, хоча ось такі, мабуть, так, бемк. Угу. Що ще в нас? Ні, ну там всякі. У, подивіться на ці окуляри. Бемк. Оце я розумію, все, ліваємо. Так, going party. Так. Все, я побіг. А, фуф. Блін, яка класна. Яка класна штука. Так. Стаємо сюди. А, оу. Куди мене перекидає? А чого мене викинуло? Блін, а чого мене викинуло? Цікаво. А, бо я, мабуть, не на той сервер зайшов Going Party. Блін. Я не хотів на інший сервер. Ну добре. Полетіли. Так, що тут? Угу.
Вау. Оце я розумію. Оце я розумію, чуваки. Так, бемк. Все, зараз ми будемо битися один на один з якимось чуваком. Йо. Так, а це що таке? Так. Бемк. Чуду. Гол. Чуду. Гол. Чуду. Гол. Ну окей. Побігли туди. Туду. Тух. Туду-ду-ду-ду-ду-ду. Блін, засейвив. Засейвив, чувак. Так. Туду. Ахаха. Ха-ха. Окей, давайте. Так, а що у нас ще? Так. Туду. Гол. Ага. Туду. О, shit. Ау, окей. Окей, чувак. Бемк. Тудух. Так, три-три. три-три. Так. А ну. Ту. Не гол. Не гол. Тудух. Тудух. Так, окей. Ну, дуже цікаво, якщо чесно. А це так стріляти просто. Прикольно, прикольно. А, блін. Як же я багато разів промахуюсь. Блін, не можна, не можна, не можна. Тудух. Так. Бемк. Блін. Ну дуже це неправильно, що я так багато разів промахуємося. Але окей, так. Окей. Так, блін. Так. Тудух. Так, окей, шість три ми виграємо. Ого. Чувак. Чувак, чувак. Так, куди він пішов? Де він дівся? М, Ну, все, лівнув він, походу. Ну окей. А, все, ми дуже багато разів забиваємо, але давайте reset. Все. Я сподіваюся, що тут хтось є, та? Нема нікого, тому ліваємо повністю, бо я хочу в нормальний режим. Я хочу нормально пограти з людьми, а не просто оце е, тренувальний матч, просто подивитися, як м, треба забивати. Я думаю, коли в тебе сімдесят дев'ять е, м'ячів забити на одній позиції, я думаю, ти знаєш, та, як забивати. Нормас, так, побігли. Бачу, за жовтих, та треба заходити, я так розумію. А, ні, за Мюнч. Бемк, три один виграєм. Ага.
Так. Це десь сюди мені пішло. Ні. Бемк. Туду. Блін. Туду. Блін, не забив. Не забив я, коротше. О, в мене гол асіст. Ага, нормас. Нормас, чуваки. Так, п'ятдесят другий level в чувака. А, і в нього майже сто голів. В нього ще два і буде а, сотий гол а, забитий в цьому матчі. Ну окей. Окей, чуваки. Так, а що ніхто на нього не нападає? Ага. Угу. Цікаво, цікаво. Так. Йоу. Йоу. Типа. Типи, типи, типи. Так. Чувак, я ж тут є. Я щось він тут. А, капець якийсь. Реально якийсь капець. Це якийсь е, поганий сон. Так, а, три два. три два ми програємо, блін. М, ну нічого. А, я думаю, що ми його зараз винесемо, цю команду жовту. А, в нас чотири два. Чуваки, та в нас чотири два. Це не хухри-мухри, я вам так скажу. Так. Блін. Ото я, звісно, усіх обманув, але, блін, я не встиг забити. Я не встиг забити п'ятий гол. Victory тисяча десять поінтів мені дало. Нормас. Прикольно. Чого цікаво на десять поінтів більше, ніж завжди. Ну, добре. Ну, добре. Ми виграли, і це дуже-дуже класно. Так. Угу, так, тепер ми будемо бігти і дивитися, куди зайде а, ось ця дівчинка. М, тому полетіли. Так. Будемо чекати, а в мене залишилось шість тисяч і буде новий level. Так. І що? Жовта, так? Жовті. Добре, бемк. Все, я також жовтий. Ага, плюс. Так, подивіться на мої чудові просто м, бомбічні окуляри. Вони прям дуже класні, мені вони дуже подобаються. Так, заходимо. Їх більше, я так бачу. Хоча ні, їх так само, як і нас. А правильно? Ні, їх на одного більше. Їх на одного більше, блін. О! Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Так. Так. Йоу. Щит. Це нема. Пропали ми. Ми пропали, чуваки. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Уху-ху-ху-ху. Що? Як він забив? Не зрозумів. А як він забив? Um, what? Uh, what?
А, what? Я трошки не зрозумів, як це. Це чит? Чи це чити? Чуваки, це чити? Серйозно? М-да. Ну, читерів я тут не дуже хотів бачити реально. Якщо чесно, то я їх не дуже хотів вообще бачити сьогодні. І вообще будь-коли. Так, бемк. Серйозно? Я ще й не забив, я ще й не забив. І тут я не забрав. І це капець. І це капець. Оу, фу-фу-фу-фу, один нуль, ми програємо. Не можна їх більше підпускати до воріт, бо вони читери. Бо вони читери повні. Бо вони реально читери. Це дуже погано, це дуже сильно погано. Так, вийдіть, вийдіть. два нуль. Ну окей, зараз ми їх розвалимо, я думаю. У нас є п'ять хвилин, трошки менше, але в нас є п'ять хвилин, щоб їх повиносити. Тому летим. Летим, чуваки. Так, на мене, на мене, на мене. Чувак, не треба туди віддавати. Не можна туди віддавати. А що? Як? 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 О. Так, тут щось хтось бігає. Весь час кудись на щось. Так. Бемк. А, блін. Капець. Прям в останню секунду, коли можна було щось завдати удару, я провтикався і не встиг завдати удару. Це капець. Це реально капець. Так. Угу. Добре. Добре. Так, чікс. О, зелений тепер. Зелені тепер. два нуль. два нуль. Так. Чувак, закидуй. Закидуй на мене передачу. Ні, не захотів він закидувати на мене передачу і поплатився за це, в принципі. Ох, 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 ох. Дуже, дуже, дуже класно. А ще дуже класно у нас зараз все. Ну, закидай. Ага. Блін. Не може. Так. Чудюх. А. Серйозно, серйозно, знову? Знову? Я не зміг забрати його знову? Як же це мене бісить вже? Ви не уявляєте, я не можу забити їм декілька тисяч разів підряд. Ух, гол асіст! Ура! Ура! Все, в мене хоч асіст є тепер. В нас тепер два один. два один, добре. В них м'яч, тому я буду ось тут стояти зараз. Бо я знаю, що вони не заберуть м'яч в нього. Бемк, забрали. Забрали, красавчики. Красавчики. Так, бемк, ще раз забрали. Угу.
Так, бемк. Е, Туду. Що, там нікого не було? Там нікого нема? Серйозно? Серйозно, чуваки? Чуваки, так. А. Ідеально туди, куди не треба було це робити. Так. Блін. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Так. Давай, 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 давай. У, дубль. Він оформлює дубль. Вау, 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 вау. Ми зрівняли рахунки, чуваки. Який я радий. Класно. Класно. Але я не знаю, як він це робить. Два рази так, типу, однаково він забиває м'яч. Але, окей, так. Ага. Типу, просто підкатом вниз. Не знаю, як реально. Поняття не маю. Але в мене забирають м'яч, і я розумію як, бо він мене наздогнав. А це дуже погано. Так, бемк. Так. Він, цей чувак ніколи не закине передачу на мене, я так розумію. Бо він жадібний чувак такий. Знаєте? Так. Угу. Вау. Вау. Так, а що тут коїться? два два, окей. Ну два два. Що далі? А далі в нас а, третій гол, так? Ні, не третій. Не третій. Це добре, поки що ні. Але а, це ще не кінець матчу. А, все. три два. Оформлює цей чувак а, собі, я так розумію, дубль, та? Бо мені здається, він вже забивав минулий раз. А, ну окей, побігли далі. Угу. Ух ти, ух ти, йо. Йо. Guys, це капець. Так. Ну, так. Сюди віддав. Добре. А, не просто так він сюди віддав. Ах. Як він це зробив, я не знаю. Чесно. Тут я облажався. Так. Ну. Ну, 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 ну. Бий. Ух, гол асіст. У мене два асісти плюс гол. Правильно я забив? Ні, я не забив. Ну, два асісти норм. Два асісти — це дуже добре. Ми зрівняли знов рахунки. Ми знову ж таки мільйонний раз зрівнюємо рахунки. Це, а, ну, нормально. Але було б добре, щоб ми вигравали. Щоб вони хотіли зрівняти рахунок, але в них не дуже сильно виходило це. Так. Чувак, я тут стою. Дай мені пас.
Звали. М так. Що тут коїться? О! Так, блін, це закидання прямо в центр, але там нікого з наших не було. Але там, блін, нікого з наших не було. Так, бемк. Як? Як вони так швидко наздоганяють мене? Я не розумію. Але ми будемо, походу, бити пенальті сьогодні. На жаль, це дуже погана новина для нас усіх. Бо я не е, дуже люблю бити пенальті. Плюс наш голкіпер нубас. Просто нубас. І це сто відсотків інформація. Дивіться, все. Зрівняли рахуночки. Е, і наш голкіпер затащив, тому ми не програли. А будемо бити пенальті. М, так, що тут коїться? Так. У, красава, красава наш голкіпер, красава. Так. Окей. Так, голкіпер чогось б'є пенальті, я так розумію. Красава. Він затащив ще й забив. Він ще затащив, ще й забив. Так, знову він. Знову він на голкіпері. Так, ну, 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 ну. А. Все, капець. Капець. Не встигли. Не встигли ми. О, до речі, я б'ю пенальті, походу. Так. А, sorry. Sorry. Sorry, чуваки, я не встиг. Я просто не встиг нажати цю кнопочку. Так, бамк. Ух, ху-ху-ху-ху-ху. Красава, так. Цей чувак повинен забити. Цей чувак зараз повинен забити. Ту, прям. А, чотири чотири. чотири чотири. Шкода, що це не А Ф К чел. Було б дуже добре, якщо б він був А Ф К. Ох! Нам забивають, це дуже недобре. Це дуже недобре. Але я думаю, Silver два а, зуміє щось зробити йому. Ух, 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 ух. Красава. Красава. Так, зараз він повинен задефати. Зараз голкіпер повинен забрати собі м'яч до рук. А, все. А, ні. А, в нього час закінчився. Чуваки. І він забив. І він забив. Все, ми виграли. Хоча я не попав по воротам, точніше, в мене забрали його, але ми все ж таки виграли. Бо голкіпер ще красава, він майже усі задефав, там, типу, тільки один чи два було а, промахи, але він м, зміг. Г К топ, давайте напишемо, бо він був реально топовий. М, так, згоден. Голкіпер the best, я згоден, він найкращий, бо він просто задефав три з п'яти пенальті. Це дуже класно. Так. Бемк. Я головний нападничок. Бемк. А, я так щось бачу, що вони. Я не в ту команду зайшов. Ні, в ту. Все добре. М Ну окей, я е, головний нападник. Зараз будемо топовими. Сподіваюся, я заберу м'ячик. Щоб його не забрав інший чувак. М, так. Туду. А, блін. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Блін. Щось. Ну я задефав там м'яч. Я ж це забрав м'ячик, в принципі. Так. Блін. Фух. Фух. Так, красава. Красава, я побіг. Я побіг туди. Не можна йому дати вдарити, блін. Він встиг вдарити, і там тільки. Ух, ху-ху-ху-ху-ху-ху. Красава. Красава. Але голкіпер так собі зараз це зробив. Дуже погано він зробив. Ух, вони якось попали. Він якось, цей чувак, попав а, по воротам, хоча там було а, захисник плюс а, ГК. Я не знаю, як він це зробив, чесно. Я цього просто, просто тупо не знаю. Ага, бачили? Бачили такі викрутаси? Ага. Так. Shit. Оу, shit. Блін. Цей чувак дуже погано, що я. Що я не забрав м'ячик в нього. Це дуже сильно погано. О. Угу. Реально дуже погано. Вони взяли такий собі приклад і, на жаль, це зробили. Так, чувак. Так, ага, туди. Кльово, він там якийсь топовий чувак. Так, бемк, вдарив туди кудись. Так, окей. Окей, так. Так. Я в воротах стою. Так, блін. Блін. І я позаду ще й не забрав. Я ще й позаду не забрав. Ну, це капець. Це реально якийсь капець. Не встигаємо ми в них позабирати м'ячі ще й. Е, я, типу, один в воротах стою, щоб ви розуміли, в їхніх. І це капець якийсь. Фу. Ну, хоч тут забрали. Хоч тут забрали реально. Пас. О, все добре. О, ні. Це дуже погано. Це реально дуже погано. Все. два нуль. Ми провтикуємося. Ну добре. Що в нас тут? Голкіпер пропускає другий раз підряд. На жаль. Ну, добре, зараз будемо з м'ячем. З м'ячем. Хм. Туду. Все, давай. Бамк. Так.
Так. Опа. Добре. Туду. А. Я не встиг, я не встиг, я не встиг, а зараз нам, походу, будуть пробивати і, на жаль, фух, не попали, не попали, як же класно. Але ось тут а, встигли забрати жовті, точніше червоні. О. О, так, бемк. Сюди прям в їхній воротарський майданчик не встигли. Встиг, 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 встиг. У-у-у, кльово. Як же ж кльово. М. Топ. Топ. Класно, реально дуже класно, дуже класно. Це прям кльово. Так, окей. А що буде, якщо я ось так зроблю? Нічого не буде, походу, нам. Нічого доброго не буде. А ось поворотом я встигну бахнути, але нема на що. Нема навіщо. А, немає сенсу це було робити, але я а, це зробив. Так. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Блін. Так, нас дуже взяли м'ячик наші. Так. Що вони роблять? Що вони виробляють? Я досі не навчився робити оці викрутаси, щоб м'яч рикошетив, але це прям класно. Так. Хм. Походу, зараз буде три один, мені щось так здається, так? Так, дивимося. Бек. Ух, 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 голкіпер. Голкіпер. Так. Далі, далі. три один. Далі я бачу, що в нас три один. За курсом, так. Бемк. Так, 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 так. Блін. І тут я не забрав, тут я не встигаю забрати, а, і тут я не встигаю забрати. Ми прям е, туди-сюди бігаємо дуже-дуже сильно, е, але м, схоже на те, що ми програємо. Схоже реально на те дуже сильно. Дуже сильно, але дивіться. Ух ти, ух ти, вау, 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 вау. Блін, ну все, всі захисники свалили. А, голкіпер. Голкіпер єдиний, хто залишився. А так, молодці. А так, реально великі молодці. А, так. Що вони роблять? Так. Йоу, це що таке? Блін, знову прям до наших воріт майже закинули а, передачу. Її ще й забрали. Уху-ху-ху-ху. Три, один. Ні. Ні. Так. Ну, окей, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика. Дякую.